Слава Україні! Вітаю, друзі! 29 грудня 2022 року. Хочу бистренько зняти коротке відео собі як пам'ятку і вам для ознайомлення. По хурмі трошки. Було більше сортів, але вже з'їлися, от, то я вам так коротко по них скажу. Загалом, ось це у нас. Дивіться, як вона вже дозарилася. Це прямо в будинку вона стояла. Не яблук, нічого, от, дивіться, желе, просто желе. От, мармелад. О, ця ще трошки не дійшла, але теж ми, може, її розрізаємо, а може, я залишу ще, нехай декілька днів постоїть. От, це в нас невідома з Одеси. Ось цей плід був 300 грамів. 303 грама, як вона до мене приїхала в твердому стані, такий, ну, просто камінюка. От, і це було десь місяця, мабуть, зо два назад. І це вона стільки часу в будинку простояла. Ну, півтора місяця це о, 255. Втратила майже 50 грамів, поки почала дозарюватися. Ну, поки дозарилась повністю. От, це в нас ванілія, це персімон мускат. Мускатна француженка ще її називають, якщо я не помиляюся. От. Мені вона найсмачніша, і вона, що цікаво, що вона лежить, і вона от, тверденька. От. І як тільки вона до мене приїхала, це теж місяця, мабуть, добрих два назад. Ну, приблизно, плюс-мінус, не буду там уточняти, бо дуже довго. Прямо в будинку тут в мене стояла. Вона й тоді була тверда вже, відповідно, і я її їв тоді. Вона вже смачна, вона не терпка, не в'яже, і взагалі нічого. Ну, супер смак просто. От не даремно кажуть, що її можна з дерева рвати і одразу їсти. От так воно дійсно і є. Ось цей плід уже так конкретно дозарився, вже навіть розм'якшуватися став. От я думаю, що в підвалі вона може стояти, ну, мабуть, аж до весни буде лежати, мені так здається, в підвалі, в прохолодному. От, будемо тестити, я її собі защепив, хочу ще защепити. І буду в горшковій культурі, бо я бачив, людина практикувала, і в горшку вона росте і плодоносить. Доволі непогано, це промисловий сорт. Француженка ця. От, давайте розріжемо ось цю. Ну, це просто тут капець, вона вже. Да, будемо розрізати, тут не взяв другу миску. Так, і скуштуємо. Скуштую я, але з вами поділюсь враженнями. Та ви що, тут її якби і різати не треба. Вона просто желе. Ось, треба ложку брати. Зараз візьму, мабуть, ложку. Її так і не.
Так, ладно, ложки нема під рукою. Візьмемо так, спробуємо. Я її вже коштував з батьками, в батьків раніше трошки. От 4 плода було її. Уа! Прямо пливе по руці. Це просто бомба якась. Одна крупна насінина, така довга. Дуже ж смачна. Просто бомба. От мені подобається вона капітально. Може, вона вже трохи перележала, звісно, але тим не менше. О, ще й цю взяв, поранив ножом нечайно. Давайте француженку розріжемо. Вона як з насінням, то вона всередині коричнева, шоколадна. Ще тако нагадує світлий шоколад. Ось, насіння є. І ось дивіться, яка вона всередині. І вона не тече, не пливе, якби по руці. Вона плотна. Зараз цю скуштую. Просто бомба. Я не знаю, ось ця мені, ну, був і дар Софіївки, Джіро, Соснівську я коштував. Багато, якби, гібридів і восточок, і взагалі я коштував хурми, але ця найсмачніша, <laughs> мені не знаю. Може, я щось там собі в голові заклав, але реально вона, і плюс вона практична в плані зберігання. І, ну, це що проблема, що це восточка, що вона на вулиці в нас рости не буде в Україні, в звичайних кліматичних умовах, не таких, як там в Закарпатті, на Чорній горі, скажімо так, в пані Мартишинець, де вона росте і плодоноситься, до речі, і від неї плоди. Жується. От, реально жується. Ця дуже смачна. Дві кісточки в четвертинці. Ну, можна рахувати 7-8 кісток. Але красота. Ну, її їсти, просто її можна з'їсти, я не знаю, скільки зараз. Просто їсти і їсти. Теж дві кістянки. Дуже смачна. Солодка, просто капець солодка вона. От, не така, що вже аж приторно, що, бо я таке не можу їсти. А ну класно. Кислинки взагалі немає абсолютно. Шкірочка, вона ж плотна, от, наскільки ви зрозуміли. Но вона дуже легко поїдається. Вона ось з цієї, бачите, залишилась, бо якби желе з'їлось, а це залишилось якби от, частина шкірки. А тут з'їдається просто суперово.
Вона на зубах відчувається, але вона пережовується легенько. Не така, що плівкою, знаєте. Не знаю. Це просто капець. Не крупна. Зараз я покладу на вагу. Буде видно, не буде. Видно, здається. 85 грамів. Це вже. Хоча це вже вона вон зав'ялилася, я її залишу, може вона і зав'ялиться навіть. 85 грамів. 67. Ну, була 70, а ця була десь 90 з копійками, я думаю. Ось така картина. Просто бомба. Я цієї ванілії Persimmon Muscat заказував там декілька кілограмів, і вона улетіла. Ось така картина. Просто бомба, я кажу. Це реально, що є, то є. Ну, загалом не буду якби пожирати далі на камеру. От ви зрозуміли суть мого відео. Та я для себе зафіксував те, що воно було. Все, друзі, всім миру, всім добра, почуємось.